Доброго вечора. Ми з України. Мої любі, я давно не з'являлася на е, своєму каналі НейроЯ. Багато хто на мене підписан, багато хто, може, чекав мене. По-перше, я хочу поздоровити всіх українців із святом Незалежності України. А по-друге, я хочу довести до вас усіх, хто колись був моїми учнями, хто колись просто був моїми підписниками. Багато чого змінилося за ці п'ять місяців. І багато ще чого зміниться і саме на моєму каналі. Е, поки що всі ті відео, які є, вони залишаються в тому стані, в якому вони є російською мовою. Але поступово я обіцяю, що я буду переробляти усі відео. І далі я буду вести свою онлайн-школу. Це буде моя, особисто моя, не з ким, особисто моя онлайн-школа, яку я буду потроху восени відроджувати. Це буде виключно українською мовою. Усі майстер-класи, усі курси будуть виключно українською мовою. Я зараз звертаюся навіть не до українців, які, я вважаю, мене підтримують і будуть продовжувати бути підписниками мого каналу. А зараз я звертаюся до тих людей, якого це не влаштовує, хто колись сприймав мене як зросійщену руськомовну людину. Я просто вас прошу, давайте без образ, давайте без якихось неприємних коментарів, бо я ніколи, скільки я з вами співпрацювала, скільки я вам давала, я ніколи ні, ні, нікого не образила, нікого нічим не обідала. Тому я дуже прошу, якщо ви іншої думки, якщо вам це не подобається, якщо ви з чимось не згодні, просто видаліться з цього каналу. І не потрібно тут писати ніяких, ніяких неприємних речей стосовно мене, стосовно української мови, особливо, бо для це для мене зараз це зважене рішення, це мій вибір і це остаточний вибір. І тому, а тих, хто, кому це подобається навпаки, і хто згоден бути зі мною і далі, дуже прошу, я вам обіцяю, що скоро я почну викладати відео українською мовою, майстер-класи українською мовою, і буду запрошувати вас на деякі цікаві заходи, бо а, з вересня місяця буде вже робити нова школа, тобто навіть, навіть я її школою не назву, це буде український вже інститут «Нейромрія», там будуть декілька нейрографів українських, це буде виключно українська, українською мовою, там будуть навчати всім тим курсам, яким колись я вас навчала, тобто основи. Це буде поєднання багатьох технік цікавих. І різні-різні спікери будуть, буде дуже цікаво, я про це вам далі все розповім. А зараз ще я хочу звернутися до вас, хто мене поважає, хто мене знає як людину, хто зараз знаходиться в Україні або хоче підтримати Україну. Я зараз як спікер нейрографіки не працюю, але сьогодні був мій, мій дебют, я українською мовою викладала майстер-клас на конференції, де були українські спікери. Якщо вам буде цікаво додати до цієї конференції, конференція ця була, у нас було сім спікерів, і додатково всі ті спікери ще додали по одному майстер-класу в подарунок. Тобто взагалі людина, яка попадає на цю конференцію, отримає чотирнадцять майстер-класів дуже потужних, дуже потужних різних технік. Дуже потужних. Це платний заход, але ці гроші всього лиш навсього триста гривень, і цей захід, але ці гроші переходять в фонд Харківського, в Харків фонду, який приймається дітками, які <clears throat> залишились без батьків, які залишились без даху над головою, і діти, які дістали поранення під час обстрілів. Тому, якщо комусь це цікаво, можете просто написати під цим відео, я зв'яжусь, надам вам посилання, куди, куди звернутися, де можна буде купити записи цього, цієї конференції. Дуже, дуже так мені подобається, що це саме сьогодні, двадцять четвертого. Ой, вибачте, я ще не так дуже можу українською мовою спілкуватися, мені ще трошки потрібно навчатися, я путаю місяці. Ну, це буває, я якраз я саме тому вирішила сьогодні вийти до вас, щоб показати, що не потрібно боятися, а потрібно переходити саме на українську мову, бо це мова, яка нас захищає. І е, майстер-клас сьогодні був саме про те, берегиня, берегиня роду, берегиня е, нашого краю, берегиня нашої мови, традицій, культур. Я <clears throat> е, виступала саме з цим майстер-класом. Ну, це, якщо вам буде цікаво. Е, я відійшла від того, що я хотіла сказати, що я зараз, е, я волонтер, я шию дуже багато наплічників, розгрузок, е, все, що потрібно для хлопців на, на передову, е, для того, щоб видобувати нашу, нашу перемогу, нашу українську незалежність. І для того, щоб я мала змогу це робити, ну, для цього потрібні деякі кошти на тканини, на фурнітуру, на все. І я, щоб ні у кого не просити, щоб ні у кого нічого не брати, я вирішила, так як я все ж таки як дизайнер, хто мені багато хто знає, що я цим займалась багато років, я створювала цікаві речі із джинсів. Зараз я роблю цікаві, так не менш цікаві речі із джинсів з малюнками, ручна розпис, там патріотичні малюнки. Тобто ви можете замовити з п'ятдесятивідсотковою знижкою будь-який наплічник або будь-яку сумку. І вісімдесят відсотків іде якраз на потреби хлопців. Тобто я купую тканину, інколи я купую шкарпетки хлопцям, інколи щось ще потрібно. То за п'ять місяців вже багато чого зроблено, багато чого передано туди, на фронт, на передову для наших хлопців. Якщо я вам покажу тільки свій, в мене нема нічого зараз, так, так все, все під замовлення, тільки тому уходить, людина замовляє, я створюю, відправляю і тільки фотографую. Фотографії є в мене на Фейсбуці, посилання я додам під цим відео, ви побачите. Оце мій наплічник, це такий якраз <clears throat> мій нейропортрет. Якщо хто хоче, може з нейрографікою це можна зробити. Ось такий мій нейропортрет я захотіла зробити саме з жовтої, з жовтої джинси. <clears throat> Зараз одразу скажу, жовтої джинси в мене нема, так що я, я всі знають, що я живу в Миколаєві, зараз у нас магазини практично всі закриті, ми прифронтове місто. Нас дуже обстрілюють, нас дуже бомблять, у нас вночі буває до п'ятдесяти прильотів. А магазини практично всі закриті. Так, відкриті деякі супермаркети, там, де продукти. Звичайно, магазини секонд-хенду зараз не працюють, але мені з всієї України надсилають джинсу, надсилають дуже багато тканини, з якою я маю змогу шити, але тільки сині, там блакитні, чорні, сірі. Тобто, ну, так, такого, але щось подібне ми можемо з вами зробити. Якщо вам це буде цікаво, я буду вам дуже вдячна, якщо ви долучитесь до нашої доброї волонтерської справи саме тим, що ви просто замовите для себе, для себе красивої, для себе коханої. Якщо навіть ви не в Україні зараз знаходитесь, дуже багато дівчат мені, наприклад, замовляють, які зараз там в Німеччині, у Франції, але у них хтось залишився в Україні, подруги, які, і, і люди хочуть зробити подарунок якийсь приємний. І вони пишуть мені, я роблю, вони мені сплачують за роботу, а я вже відправляю тій людині, для якої це для якої це зроблено. Тому е, я пропоную вам е, долучитись от таким чином до нашої волонтерської справи. І ще хочу сказати, що е, деякі майстер-класи, які були закриті, фестивальні і м, курси, які були всі російською мовою, я їх все буду переробляти. Але, але, якщо хтось з вас, хто хотів, хто колись в мене навчався, хотів якийсь курс, саме зараз я, тому що я буду переробляти їх, саме зараз я виставила, ну не те, що виставила, я пропоную вам за donation, тобто навіть немає ціни у цих курсів, у цих фестивалів немає ціни, тобто скільки ви вважаєте за потрібне, ви зв'язуєтесь зі мною, і я в Телеграм вам надсилаю будь-який курс, будь-яке, будь-який фестиваль, який був колись, ті, хто був у мене в тому просторі, в якому я була, до якого я зараз вже не належу. Мене там в тому просторі ні, немає, і, на жаль, на жаль, мої відео так і використовуються тим простором. Ну, що ж, це вибір людини, яка, яка, на жаль, ну, якщо на мене це некоректно робить. Тобто я до її людей ніякого не маю, ніякого, ніяким чином нічого не роблю. А, ну, добре, це мої справи, і це, ну, це теж моя незалежність, яку я здобула з початком війни. Тепер я вільна і маю робити те, що я хочу. І той простір, до якого я потім хочу долучитися, нейромрія, мрія малювання, та нейромалювання буде, це буде не нейрографіка в чистому віді, це не буде нейрографіка того, а, хто назвав себе його засновником, а, хоча він тільки провідник цієї енергії на землю. У нас буде своє. Ми будемо використовувати ті знання, які ми отримали, заплативши гроші, так, вивчились. Тобто ми маємо право по будь-яким нормам людським використовувати ті знання, які ми отримали <clears throat> в інституті, додавая свої ті, що ми <clears throat> вже маємо. Тобто, от такі новини у мене, мої любі. Я ще раз звертаюсь до тих, хто не хоче бути в моєму просторі, саме українському просторі, який буде, кому щось не подобається, з повагою до мене, дуже прошу не писати ніяких неприємних коментарів, не до мене, не тим паче стосовно української мови або України.
Бо я знаю, що в мене дуже багато поза Україною було підписників. Тому, або якщо ви підтримуєте мене, то, будь ласка, залишайтеся, я дуже рада буду кожному. Але як є хто, у кого якісь ворожі стосунки до мене, до України, до того, що ви вважаєте, не дай Боже, що те, що робиться, це нормально, а, то будь, прошу вас просто видалити з мого каналу. З повагою за те, що колись я для вас зробила. Я запрошую вас ще на свій Фейсбук, додавайтесь до мене, замовляйте наплічники, замовляйте рюкзачки, щоб я мала змогу ще робити для наших хлопців більше, більше і більше, щоб скоріше, скоріше ми обрели свою незалежність і здобули свою українську перемогу. До нових зустрічей, мої рідні, до нових зустрічей. Обіймаю вас, ваша Марина Вільямівна. Пока-пока.